Деякі аферисти в Раді адвокатів України, про яких ми останні е, шість-дев'ять місяців е, кричимо на всіх можливих майданчиках, да, зверніть увагу, ці аферисти наповнюють свої кармани е, незаконним збагаченням, е, збираючи гроші з фізичних і юридичних осіб. І при цьому ми маємо розуміти, що Національна асоціація адвокатів України і Завітова, Медведчук, Краснік, Гвоздій, вони е, задекларували за останні три роки майже сто двадцять мільйонів гривень. При цьому Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України В К Д К А задекларувала, це Вілков Сергій, задекларувала майже двадцять мільйонів гривень. І їх сателіти, Вища школа адвокатури України, яка ще буде предметом е, уваги правоохоронних органів, задекларувала майже сорок п'ять мільйонів гривень, і це дуже серйозні грошові кошти. Але ми наголошували на те, на тому, що е, деякі з цих коштів, якщо не всі, вибачте, отримані незаконно. Ми вимагали, аби е, Національна асоціація адвокатів України, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України повернули ці кошти фізичним та юридичним особам. Навіть позови подаємо про це, оскільки ми живемо в правовому, правовій державі і, е, відповідно, ми хочемо, аби процедура була правова. Звичайно, за це на адвоката Хабібулліна Вадима група Медведчука і Завітової, Ківалова, Портнова, Кузьміна, Монтян подали вже дві скарги позбавити його свідоцтва, що більшість грошових коштів, зароблених в лапках Національною асоціацією адвокатів України, Радою адвокатів України, Вищою кваліфікаційною дисциплінарною комісією адвокатів України є незаконними. Їх повинно ця е, організована група громадян е, повернути, і ми зробимо все можливе, щоб вони їх повернули, якщо вони не зроблять це добровольно. Я дуже дякую.